Доброго дня, шановні друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Полісся. Так само привіт усім тим, хто спостерігає за нами на YouTube-каналі ПФЛ. Сьогодні, не побоюсь цього виразу, центральний матч туру у другій лізі, адже у групі А Полісся-2 на власному полі приймає Пробій з Городенки, Івано-Франківська область. І насправді то це поєдинок двох команд, які знаходяться у верхній частині турнірної таблиці. Тому сьогодні поістині дуже цікавий футбол нас очікує в межах другої ліги. Безперечно, всі ті події, які передують офіційним матчам зараз. Дякуємо ЗСУ, безумовно, приєднуємося до цього і не забуваємо про тих, завдяки кому ми взагалі можемо говорити, думати і, безперечно, грати в футбол. Не забуваємо, що граємо у військовий час, тому не виключаємо того, що будуть незаплановані паузи в матчі, але, безумовно, хотілося б, щоб сьогодні обійшлося без цього і ніщо не завадило командам продемонструвати все найкраще, на що вони здатні. А, безумовно, сьогодні два дуже боєздатних колективи зійдуться між собою. Довга пауза доволі таки від Богдана Панчишина. Подача на ближню стійку, Шастал, скидка далі і, на жаль, Гаврилюк вище. Увагу, що всі футболісти у зеленій формі притискаються до власних воріт, тобто колегіально, як обороняється команда Полісся-2, 2 все-таки розіграє в меншості. Подача від Ярослава Карамана. Високо вистрибує зараз Брістріч, але біг на Волошиновича. Волошинович таки розвиває атаку. Зараз буде удар від гравців Пробою. Кутовий. На табло це не відображається, поки рахунок рівний 0-0. Що стосується результатів Полісся, то минулого туру зараз небезпечний момент. Шастал пробиває і сейвить зараз Роман Сердюк. Бачите, забезпечує те, що не пропускає Пробій, але епізод дуже-дуже хороший. І фіксуємо собі, що на 25-й хвилині поєдинку Полісся-2 створює першу нагоду, але зараз друга нагода, і Дмитро Шастал відкриває рахунок у матчі. Отож 1-0, і зі стандарту Полісся-2 зараз забиває перший м'яч у поєдинку з Пробоєм. Ви знаєте, гол Дмитра Шастала, але я відмічу зараз Крістіана Свистуна. Якби не його старанність біля лицевої лінії у моменті, який призвів до кутового, голу б не було. Безумовно, Богдан Панчишин ідеально викладає зараз м'яч на Дмитра Шастала, і той розстрілює ворота Романа Сердюка. Претензій до голкіпера у цьому випадку бути не може. Дали просто оборонцю його ж команди буквально з лінії воротарського розстріляти свого ж воротаря. І Шастал пробив так, що Жодного шансу Романа Сердюка щойно не було. Отож 1-0 і ми в наступ, можна їх піймати. Грохольський грає на Брістріча, той наздожене м'яч чи ні. Брістріч на двох пішов, падіння Адміра, пенальті тут не буде. Першій команді Полісся, але тим не менш ігровий тонус у другому дивізіоні, мені здається, це не найгірший варіант. Прихована передача зараз була від Волошиновича, і це перша нагода від пробою. На це, вочевидь, Віталій Соловйов вказував. Пішла подача, м'яч у гравців пробою, як же зараз щастить. Хорошій ударній позиції. І знову Ренчак буде з м'ячем. Що ж це таке? Треба зібратися під кінець тайму. Удар! Знову поруч зі стійкою. Загальної делегації це вже дуже великий здобуток. Шастал грає в центр на Томанзото. Брістріч. Класна передача п'ятою. Шастал! На жаль, підкат від суперника і цей простріл тебе в центрі. Грає далі у фланг на Шастала. Дмитро зміщується ближче до центру, пробиває Шастал. Браво, Діма. Можливо, подача від Панчишина. І подивіться, яка атака вдається Поліссю. Приймає м'яч Богдан. От чи не вперше у другому таймі так багато простору Оренчак отримує. Пішла подача. І Гришкевич виграє повітря. Але зараз пожежна ситуація у штрафному майданчику Полісся-2. Треба м'яч виносити. От Дриган виконує цей навіс. Є удар. І Богдан Панчишин зараз. Але в другому таймі захисники пробою чітко грають в повітрі. Корж встигає по м'ячеві зіграти. Може бути зараз рахунок 2-0, але Свистун, на жаль, не влучає. Ситуація як міг. Грохольський до кінця працює. Молодчина Артем. Класна передача вперед на Свистуна. Крістіан з останніх сил. На партнера. Василенко. Прихований пас на Оренчака, там підкат був від Корнійчука. Який же сейв ще від Артема Поспєлова. Я хочу повтору цієї ситуації, бо такий сейв може стати окрасою будь-якої підбірки. Ну от, власне, повтор. Подача від нього. І зараз вже буде навіс із зворотнього флангу. Є удар. Насправді нескладний удар. Грає назад. Атака лівим флангом. Волошинович. Хитнув зараз Волошинович Гришкевича. Виконав прострільну передачу Ростислав і... Сейв від Корнійчука. Дуже добре. Два м'ячі забивали команди, але занадто мало часу сьогодні є. Петрук. Атака від Полісся-2. Можна було зараз викочувати поспіль, покидати поле без трьох залікових пунктів, але Пробій атакує. Треба блокувати цей момент. Рикошет, який же момент іще у пробою зараз був.
В кінці завжди нервово і до останнього нас тримають хлопці в напрузі. Є удар. Рикошетить м'яч по штрафному майданчику Полісся-2. Хоч все. Виходить він за межі поля. Все, фінальний свисток лунає. Отож вітаємо команду Кіша на Шельгаутама. 1-0. Дуже конкурентний видовищний поєдинок сьогодні вони видають. Дмитро Шастал на 25-й хвилині матчу відзначається єдиним м'ячем сьогодні. Вітаємо всіх прихильників Полісся.